Неймовірна новорічна пропозиція. Новорічний декор з фетру від бренду Livarno Home. В лоті буде 25 дуже красивих таких новорічних пропозицій, таких подаруночків. Ціна лоту 1410 гривень, ціна кожного виробу 57 гривень. В лоті 25 їх буде. Дуже класні, ось такі будуть в лоті паровозики з фетру, вон Дід Мороз з віконечка виглядає. Такі гарні. І це як кошик, сюди можна щось покласти. Також будуть такі прикольні новорічні санки на дерев'яній підставці. Теж це все як кошики такі йдуть. З Дідом Морозом, з пряничком. Будуть ось такі класні кошики з декором. І також в лоті буде йти декілька таких наборів, таких гаманців новорічних. Сіренький і червоний. Це в одному наборі два гаманця. Можна там листи Діду Морозу писати. Ціна лоту 1410 гривень, 25 класних новорічних одиничок в лоті і ціна кожної 57 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.